Привіт, господинки! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні покажу вам, як я запікаю сир. У чашу блендера додаю 10 яєць, накриваю кришкою і все ретельно збиваю. А поки блендер працює, додаю 1 стакан цукру. Не маєте блендера? Збивайте міксером або просто виделкою. Сюди ж додаю 3 столові ложки манки, одну 2-грамову пачку ваніліну та половину чайної ложки соди, 2 столові ложки крохмалю та 100 грам розтопленого масла. Якщо немає масла, не біда, можете додати розтоплений маргарин. Після того, як усе гарно збилось, зупиняю блендер, відкриваю кришку та міняю ось цю насадку на ось такі ножі. Далі у чашу блендера додаю 1 кг кисломолочного сиру. Розрівнюю його ложкою та збиваю до однорідної маси. А тим часом готую сухофрукти. Дрібно нарізаю фініки, курагу та чорнослив, а ще змішую журавлину та родзинки. Ще вирішив подрібнити ось такі цукерки з горішками. Далі усю цю смакоту, що подрібнив, поміщаю у чашу блендера та все ретельно перемішую. Як все гарно перемішалося, беру форму та змащую її олією. І викладаю сирну масу у форму, розрівнюю її та випікаю 40 хвилин при температурі 180 градусів. От і все, сирник готовий. Погляньте, як апетитно він виглядає. Зараз прохолоне, і я для вас його розріжу і покажу, як він виглядає всередині. Дякую вам за перегляд. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!